Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада бачити вас. Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. Ми з вами будемо робити аплікацію «Колобок». Ну що ж, починаємо працювати. Нам потрібен зелений аркуш, жовтий і синій. Спочатку на жовтому аркуші робимо ескіз. Ми вводимо олівцем тарілочку або щось кругле. Потім вирізаємо, і це в нас буде колобок. Не спішіть вирізати, вирізайте повільно. У нас буде зимовий колобок, тому нам треба зробити синю шапочку для нього. Для цього ми беремо меншу тарілочку, обводимо олівцем і вирізаємо менший круг. Акуратно вирізаємо його. Потім складаємо цей круг навпіл і ріжемо за згибом. Це буде шапочка для колобка. Ну, а тепер починаємо наклеювати нашого колобка на зелений аркуш паперу. Беремо клеєвий олівець, добре змащуємо клеєм наш круг. Прикладаємо на місце там, де повинен бути колобок, і притискуємо долоньками. Так само наклеюємо і шапочку. А тепер треба домалювати колобкові нашому оченята. Ми беремо фломастери, краще фломастер, ніж олівці, так буде яскравіше. Намалюємо оченята, носика і червоним фломастером намалюємо ротик. Хай наш колобок посміхається.
Подивіться, який гарний колобок у мене вийшов. А який вийде у вас, я подивлюся на ваші роботи.